Друзі, я щиро вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових цікавих рецептів. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні та прості мафіни. Тісто готується буквально за десять хвилин. Поїхали! Борошно двісті грамів, дрібка солі, розпушувач, одне куряче яйце, трохи цукру, тепле молоко, шоколадні краплі або подрібнений шоколад. Також нам знадобиться розтоплене вершкове масло. Ось таким за консистенцією має вийти тісто, не рідким та не загустим. Друзі, мафіни вже готові. Вони дуже смачні та ароматні. Далі покажу, як виглядають в розрізі. Мафіни вийшли дуже м'якими, повітряними та пухкими. Ось подивіться. Обов'язково раджу вам спробувати приготувати. Друзі, я бажаю вам смачного та щиро дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А ми обов'язково зустрінемось вже в наступних відео. Па-па!